Це мій Мішка, він кращий від усіх. І все, нікого мені не треба.
Подружжя Ханакових вже 65 років разом. Познайомилися в Бродах в армійському штабі. Тетяна була телефоністкою, Михайло – диспетчером по польотах.
Ми познайомились на роботі. Він прийшов подивитися на новеньку телефоністку, мене побачив і пропав.
Я побачив її і зрозумів, що тут моє життя. Я запам'ятав її сіре пальтишко, чорний воротничок,
Комірець,
миленька, кругленька, симпатична.
маленька
Но коли я побачив її в розмові, я сказав: оце дівчинка.
дівчинка.
Чоловік родом з Росії, тому після закінчення служби поїхав додому. 3 роки пара просто листувалася, а згодом одружились.
В 60-му році ми поженилися і поїхали по моєму призначенню. Мене призначили вчителем за Львовом у Рудківській області, село Тулиголове. Я взяла перший клас, а він просто працював робочим. Але коли на іншому селі йому запропонували роботу вчителя, <clears throat> я кинула ту свою найкращу для мене школу і поїхала за ним, щоб він мав там роботу.
Михайло Ханаков працював вчителем історії. Показує світлину і пригадує, як брав участь в мітингах у Бродах на підтримку розпаду Радянського Союзу.
Одна людина, тобто я, росіянин, пішов підтримувати рух український. Тому що я історик і знав історію України. Ми обов'язково переможемо в цієї війні. Я вірю в український народ, який
Ну не плач.
я вірю в нього. Він переможе злодійського Путіна. Я в тому впевнений.
Жінка згадує, у найважчі моменти життя вони завжди підтримували один одного.
Коли було важко мені, він завжди був біля мене. Коли в мене була важка операція на легені, <clears throat> він завжди мене підтримував. Я допомагала йому закінчити університет, Львівський університет. <clears throat> І <clears throat> Допомагала йому в тому, щоб він став вчителем.
Подружжя виховало двох доньок, тепер має четверо онуків та двох правнуків.
90-ті роки були дуже тяжкі для країни і для нашої сім'ї особливо. Ми допомагали своїй старшій дочці, яка вже мала сім'ю і жила <clears throat> в Закарпатті. І коли поїхала в Житомирську область моя дочка на заробітки, а двоє дітей привезла мені, я її просила не їхати, Лена, не їхати, бо може, але вона там вмерла. А зять вернувся з заробітків, приїхав, а вже жінки немає. Ми маємо ще другу дочку Наталю, яка живе в Бродах і має <clears throat> так само двоє дітей старшого віку і молодшого Любомира.
Згодом Тетяна та Михайло забрали до себе на виховання двох онуків.
Йди.
Все, я завтра прибіжу.
Добре, добре.
Біля хати подружжя мають ділянку.
Оце мої огірки, оце мої кабачки, це мої квіти. Тут все мої квіти, оце наш виноград. 30 років він мене возив на дачу на ровері. І у нас там город дуже був великий, ми працювали обоє. Але найважчу роботу завжди брав він собі.
Про свої секрети довгого шлюбу розповідають.
Я ніколи за ним не ходила, я давала йому свободу. Він міг, що хотів, те робив, куди ходив, то робив. Він в своїй школі, ми в своїй школі. І це головне, щоб мало, не треба тримати біля себе чоловіка. Перша порада – треба любити. Як ніколи не виходите заміж, якщо ви не любите, не кохаєте людину. Якщо ви не впевнені, провірте своє кохання часом. А якщо ви любите, кохаєте людину, то ви будете робити для нього все, щоб бути з ним разом. Все життя. Ну що, хватить цілуватися.
Ліна Кашуба, Суспільне новини, Львівщина.